Доброго дня вам, доброго вечора вам з Нової Шотландії, з Канади. Я сьогодні вийшла на прогулянку, вже вечір. Понеділок ми не працюємо, сьогодні свято. Тому вітання всім, хто відмічає це свято в Канаді, всім моїм підписникам, всім, хто буде дивитися. Так що вітання вам зі святом. Ось такий в мене чудовий день вихідний, завтра на роботу. Трошки вийшла прогулятись, тому що якщо я не виходжу прогулюватись, не дихаю свіжим повітрям, <laughs> я погано сплю. А спати мені потрібно гарно. Тому що якщо я не буду гарно спати, то я не буду гарно працювати, і рівень мого життя буде знижений. А я все ж таки хочу, щоб я насолоджувалась життям, насолоджувалась тим, що відбувається. От бачите, вже падає листячко. Бачите, як гарно. Така, знаєте, золота осінь і золота прогулянка. Побалакати я хотіла сьогодні з вами на тему того, що відбувається з нами, яка відбувається трансформація, що відбувається з людиною протягом життя, як змінюється її бачення Всесвіту. Сьогодні ми, сьогодні свято, я вихідна в понеділок, тому я мала багато <laughs> розмов зі своїми друзями. Живуть вони тепер по всьому світу, це і Польща, і Німеччина, і Україна, і Нідерланди, і з різних країн. Ось ми з ними говорили, і чогось сьогодні вийшла така тема, як ми змінюємося. І сьогодні моя подруга, яка в, живе в Україні, в Запоріжжі, запитала, що б ти сказала, якби тобі чотири роки назад сказали, що ти поїдеш в Канаду і будеш жити в Канаді. Хм. І я їй кажу, ти знаєш, ти задала е, головне питання, яке я собі задавала останній час.
Мабуть, я б сказала, що людина не сповна розуму і щось верзе, і такого бути не може. Тому що я не збиралась чотири роки назад виїжджати з України. Ну, чотири, можливо, трошки більше, да, до повномасштабки точно вже. Я спланувала якісь свої плани, будувала. А тепер життя змінилось. Тепер змінилося все. І я змінилась. Хочу сказати, що і я змінилась, і змінилось моє відношення, мабуть, десь до життя, моє відношення до, до людей, які мене оточують. І це не в гіршу сторону, а в кращу сторону. Я навчилась сприймати сьогодення, як є. Я не планую дуже наперед, тому що я не знаю, що буде через тиждень, через місяць, через рік. Я можу так собі загадувати, але це не плани, це не таке, до чого я іду. Для себе я вивела таку формулу, що для мене головне зараз бути в безпеці. Мій емоційний фон спокійний повинен бути. Мене... Я не хочу, щоб в моєму житті щось ставалось таке, що буде мене вибивати з мого, з моєї рівноваги. Звісно, що події в Україні мене вибивають з рівноваги, але я застосовую всі методи, щоб повертатись в цю рівновагу. Я оточую себе людьми, які надають мені підтримку, емоційну підтримку. Я більше не, не планую на такі, знаєте, далекі перспективи п'ять-десять років. Ось мені теж моя подруга Оксана задала питання, а як ти себе бачиш через п'ять років? Я сказала, я себе не бачу ніяк. Я бачу себе просто як людина, яка просто живе. Сьогодні живе. Я вже не хочу не відкривати ніякого бізнесу, ну, на даний момент, так? Це ось це відчуття мого. Я не хочу відкривати ніякого бізнесу. Я їх скільки повідкривала в, в Україні все. Ох.
Я хочу просто насолоджуватись, насолоджуватись цією природою, погодою, повітрям, просто жити. Любуватися природою, вийти, отак от просто сидіти і любуватися природою. Не думати про те, що хтось щось повинен для мене зробити, чи я комусь щось повинна зробити, або я щось... Знаєте, оце слово повинен, ти мені винен, або я тобі винна. В мене зараз його немає. Я просто живу, дихаю, показую вам ось місцевість, золоту осінь, насолоджуюсь цією золотою осінню. Ось сьогодні ще пройдуся, прогуляюсь, а вже потім, що, приготую вечерю, поїм, можливо, ще трохи повчу англійську і, можливо, ще поспілкуюсь зі своїми друзями, тому що це дає емоційну підзарядку мені, емоційну підзарядку їм, тобто підтримку треба як надавати, так і отримувати. От хотіла, щоб ви полюбувалися такою гарною погодою, осінню. Ось такий сюди. Я так зрозуміла, що тут пиво п'ють, всі ходять. Я тут не була в таких заходах, не хочу. Зараз ще пройдемося, подивимося, що відбувається в природі, що відбувається в погоді. Ось таке. Ось таке для вас коротеньке відео. Гляньте. Погода, природа і час. Bye-bye!